Вітаю вас! Я ведуча Мар'яна Войтович. І це програма «КЛАВІШІ». Народний артист України. Вуса – його бренд. Сьогодні у Львові Павло Зібров. Емоцій багато, нарешті я дочекалась Павла Миколайовича. У нас є такий мемчик невеличкий Петро Миколайович. <laughs> Я була і трошечки сказала не так. Ми були в Києві, знімали. Павло Миколайович, я вас вітаю. Скажу так, слава Україні!
Героям слава, як же?
Як ваш настрій, як Львів зустрів сьогодні?
Бойовий. Львів зустрічає завжди гостинно, кавою пахне. Ти прийшла самогонкою і з кавою. Спасибі тобі величезне, Мар'янка. Я хочу сказати, що дівчата, очі мене отако, але я з дружиною і з дитиною своєю донькою, тому очі мене нормально ходять. Місто живе. Я думав, що як воно понуре якесь буде. Ні. Народжуються діти, весіля йдуть. І допомагають Збройним силам всі, хто можуть на кожному своєму місці. Робить справу для Збройних сил, для перемоги України. Все це європейське місто Львів. Я вас вітаю, я дуже радий знову приїхати, з вами побачитись і сьогодні справити гарний концерт. Супервечірка буде. Перемоги нам в цій клятій війні, і ми обов'язково переможемо. І важливо, щоб кожен робив на своєму місці свій вклад в перемогу.
Сьогодні у Львові благодійний саме концерт.
Ми певні гроші обов'язково з кожного концерту, тому що є розтратна частина, тут не можна казати, що повністю благодійний. Це ж треба приїхати, готелі, гонорари, артистам заплатити за світло, звук, оренду, і це все йде воно. Це певна, більше половини тих грошей йдуть, безумовно, туди. Ну, а все інше, безумовно, ми перечисляємо на наші Збройні Сили. І в нас ще є одна сім'я, якій ми допомагаємо. Це наші друзі, які потерпіли в Вишгороді. Тиждень назад був вибух страшенний і погоріли квартири, саме в них, наших друзів, вони попали в лікарню, в тяжкому стані чоловік, діти залишились без скрівлі, тому ми з кожного концерту обов'язково туди конкретно перечисляємо гроші. Вже третій концерт іде, і ми допомагаємо. І відкликнулись, до речі, я написав в Фейсбуці про те, в Інстаграм, і відкликнулось дуже багато людей. Хто чим може, допомагає цій сім'ї. Я дуже всім вдячний, хто допоміг нашій Валі і Віталіку. Розділила родину, звикло серце боліти, є по краплі новини, що там чудо від сина.
Спостерігаю за вами у соціальних мережах і знаю, що ви не лише даєте Україною благодійні концерти, а також за межами України.
За межами дуже багато концертів було.
Так.
Саме такі вдалі концерти у нас були в Америці, куди ми їздили до наших українців. Там був величезний фестиваль, де зібрались там 5-7 тисяч наших українців на цей фестиваль. І ми зібрали дуже великі суми. От я пам'ятаю, що з першого аукціону ми зібрали 30 тисяч доларів.
А з другого великого гала-концерту зібрали 162 долари чи 164 тисячі доларів. Тобто величезні ці суми, на які закупляли медичне устаткування, ліки саме для, ну, наших потерпілих від війни і на Збройні сили. Тому наповнюємо, хто чим може, ви знаєте. Ти можеш піснями, значить, хай співаєш пісні і получаєш певні кошти і передаєш це на благо. Хтось ремонтує трактори там, чи танки, чи вирощує хліб. Треба на кожному місці, кожному із нас давати заради перемоги, віддавати свій талант, свою роботу, своє вміння, своє серце і душу. Хай дороги розбиті, але треба додому. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні.
Павло Миколайович, я спостерігаю за вами і бачу, що ви активно також ведете TikTok. І ви в тренди залітаєте, і особливо пісня «Хрещатик», «День народження». В чому успіх цих пісень, що їх знають від маленьких там до великих?
Це класика. А класика, вона невмируща. От бачите, і буде жити і Бах, і Шопен, і Чайковський, і Стеценко, і Лисенко, тому що це справжня музика, вона вічна. І я вважаю, що пісня «Хрещатик», вона живе 30 років. І вона буде жити, поки буде жити Україна, а жити Україна і Київ буде вічно, значить пісня вічна. <laughs>
Насправді я під його пісні ще була школяркою, танцювала. У нас завжди організовували концерти до Дня молоді і до Дня Незалежності. Тому якби ще з дитинства знаю, зараз трішки призабула, але от якраз є можливість собі нагадати. От тому прийшли власне і згадати таке дитинство, <laughs> можна так сказати.
Чого очікуєте від концерту? Яких емоцій вам зараз саме не вистачає?
Позитивних і дуже круто, що це українські пісні, хочеться їх більше підтримувати, особливо зараз в такий час.
Чи довго ви спостерігаєте за творчістю Павла Миколайовича?
Ну, мабуть, так. Скільки пам'ятаю себе, стільки і слухаю.
Вам подобається творчість Павла Миколайовича?
Ну, думаю,
Да. Прийшли, щоб гарно провести час.
Ну, трошки хочеться забутися, мабуть, від всіх подій, які нас оточують, які ми читаємо, бачимо, слухаємо, і хочеться трошки розслабитися.
За чим ви сюди прийшли?
За позитивними емоціями, в першу чергу.
Яку пісню найбільше ви любите?
Кияни.
Каштани, каштани.
Хрещатик, яка мені пам'ятається. А так буду пригадувати в процесі концерту.
Пісня «День народження».
День народження, «Мертві бджоли не гудуть», Марина, ми знаємо, які ще є. А, Вуса Бренд так само.
Недавно я бачила, що ви знімалися в кліпі Анни Трінчер на пісню «Зай» із молодими акторками. Скажу так, і маю таке питання, чи дружина не рівнує?
Ну, справа в тому, що, можливо, і ревнує, але вона на зйомки не їздить. Зі мною їздить моя Діанка. Вона в мене і піар-менеджер, і ой, в неї 7 спеціальностей, уявляєте? Я без неї вже як без рук. Тому вона присутня і дивиться, щоб тато кудись щось чогось не зробив. Безумовно.
На цій землі лише одна мені потрібна ти.
Сьогодні будуть сюрпризи. Сьогодні Маніна Іглова група. Ми зробили кліп років там 2-3 назад. Да, є бас називається такий. Бас є? Є бас. І такий маленький шкандальчик ми сьогодні заспіваємо. Я їх запросив взяти участь у нашому концерті. Вони заспівають свої пісні, і ми зробимо такий дует з ними.
Я хочу запитатися вас загалом успіх ваших хітів, які недавно були досить написані, але ви розриваєте зали. В чому секрет ваших хітів?
Секрет писати музику від душі. Тобто, якщо ви прочитаєте текст кожної з пісень, яка звучала щойно на сцені, то ви все прекрасно зрозумієте.
А, дуже просто.
Тут вже немає що додати, в принципі, так.
Все, що відчували, то і писали. Так і є.
Розкажіть трішки про свою колаборацію. Як ви зібралися? От таких три хлопці, бачу, що четвертий барабанщик, наскільки я знаю.
Я думаю, не будемо розказувати, де зустріли Говоруна, бо це
Дивися, ми навіть
Це вже почалася як історія.
обнятися може.
не для ефіру, але насправді ми всі друзі, і це, напевно, найкращий успіх, тому що працюють не колеги, а справді близькі друзі. В тому числі і Богдан, без якого це невід'ємна частина.
Це наш новий учасник гурту, це наш барабанщик Богдан. Без нього не буде жодного драйву на сцені. Він настільки додає, люди кайфують від кожного цього удару.
Автографи вже вас беруть, впізнають на вулиці, підбігають після виступу фотки робити.
Після 7 місяців активних благодійних концертів, так. Так, це насправді після кожного концерту. І це не може не тішити, це, звичайно ж, приємно, і ми ніколи не відмовляємо. І фотографується, автографів вже менше, воно вже все-таки відходить. Все-таки фотографії все-таки більш популярніше зараз в наш час, але автографи також деколи прострілюють.
Я не знаю, я не відчуваю, вас беруть автограф? В мене поки що ні.
Підписники додаються, наші жінки нервуються, значить, все, рухаємось в правильному напрямку.
О, підписники, так.
Декілька слів про Павла Зіброва.
Це крутий чувак, насправді. Я не буду казати, який в нього вік, але він насправді настільки запалює іменно молоді, що молоденький,
Молоденький, молоденький чоловік.
Так.
так?
Скажімо так, 18+.
Так.
18.
Павло Миколайович, ще раз будете бачити вам палке гаряче вітання.
То навіть. Так. Щиро. Дякую.
Дякуємо вам, що ви настільки крутий чоловік, і нам дуже приємно з вами товаришувати.
Побажання для українців.
Перемога вже не за горами, але бажаємо найближчої гучної перемоги, яку точно скоро відсвяткуємо.
Ну і на даний момент мирного нам усім неба, звичайно.
Слава Україні!
Героям слава!
Я б хотів мати такі вуси, як Павла Зіброва.
Доростеш і будеш мати.
Ми вже таки тримаємо, Марко, але так як це новий учасник нашого колективу, йому ще трішки потрібно над іміджем попрацювати.
Чуть-чуть, зовсім трішки.
Ну і нехай, хлопці, що, нехай лунає
Лунає українське!
Привіт, я рада тебе бачити сьогодні і саме на концерті Павла Зіброва тут. Яким чином і чому ти сюди попав? І що ти будеш робити?
Привіт, слава Україні! Яким чином? По-перше, буду слухати пісні, ті, які я дуже люблю, і крім того, пісні, які ми з Павлом Миколайовичем зробили разом. Тому мене не могло тут не бути. Ну, по-перше, це еталон української музики. Це людина, яка вже на сцені, напевно, довше, ніж мені з тобою років. От, в нього треба дуже багато вчитися нам, молодим артистам. Перший раз, коли я до нього прийшов в театр пісні Павла Зіброва, коли він мене вийшов зустрічати, я не повірив своїм очам, бо стояв двометровий метр української естради, який казав: «Юлік, я тут, ходи сюди». І потім відразу стіл накрив, відразу домашньою бастурмою власного приготування пригостив. Тобто людина дуже хороша, дуже приємна, є завжди про що поговорити, поспілкуватись з ним. Побільше б таких людей.
Хочу побажати оптимізму кожного дня, хорошого, доброго, робочого настрою, налаштувати себе, своїх сусідів, рідних, близьких на працю. Ми працюємо заради перемоги. Кожен на своєму місці. Перемога буде обов'язково за нами. Вірте в Збройні Сили і в український непереможний народ.
Слава Україні!
Героям слава!